Це не їх база.
Це вже кінець, Фелікс падає, а то помреш.
Під дахом.
Друзі, всім привіт! Сьогодні наступила неділя, свята неділя, як я кажу. І що, у нас всі зайняті своїми справами. Хлопці грають онлайн щось там собі. Тато, як завжди, переглядає якісь ролики. А я, друзі, кухня — мій другий дім. Нічого не роблю, тільки їсти, їсти. Зараз покажу, що готувала зранку. Так, меню на сьогодні. Класика жанру: бринза з прованськими травами, зранку відігріла. Гречка з курячою відбивною. Супчик в мене з вермішелі і фасольки. На солодке налисники з маком, родзинками, зверху шоколад. Вже одну таку тарілочку з'їли. І ще в мене підкисають булочки. Буде зверху чесничок, потім як спечуться. А до тіста я ще давала, друзі, кріп. Свіжий кріп. Ось таке сьогоднішнє меню. Вже й булки попекла. Зверху дала чесничок, натерла на терці і дала чесничок. До супчику. Буде до супчику. То це тільки перша частина мого дня, за яку я відстрілялася, щоб вони мали на день що їсти. А ще на вечір буду ставати їсти, готувати Артурові завтра в гуртожиток. Вже розморожую м'ясо, буду йому їсти також готувати, щоб завтра все свіженьке собі взяв. Коротше, щось в мене таке в неділю, не знаю. В кого як, може, хтось відпочиває десь. А в мене все треба їсти наготувати. Коротше, навіть якщо ми десь в неділю їдемо, не раз десь подорожуємо, їдемо, то я мушу в суботу наготувати, щоб було на неділю. Бо, друзі, все одно приїжджаємо, хлопці хочуть їсти. Дехто каже, пише, що так багато готуєте. Але, друзі, це, ну, троє дорослих чоловіків, чоловік, двоє дорослих синів. І я вже казала, що це не дівчатка, що там треба трошки, вони якусь канапочку з'їли з чаєм чи кавою. А хлопці хочуть їсти, хочуть багато їсти, хочуть м'яса, так що це нормальні будні <laughs> для такої мами, як я. Але я вже привикла, за стільки років я вже втягнулася, друзі. Та якось так.
Так, друзі, сьогодні в неділю ми хотіли піти в ліс. <laughs> Хотіли піти в ліс, але бачите, на дворі вже починає сутеніти. Коротше, Вже темно, <laughs> так.
вже темно.
Не пішли, бо щось тато наш не має сили, а то треба ходити, він так ледве ходить. Ну, коротше, друзі. Сьогодні приїхала нам посилка така. Тато, привітайся, до речі, бо ти...
Привіт.
І це, заказав собі мостик для хребта. <laughs> Ми ще такого не маємо, друзі. Ми вже всі цяцьки маємо, які треба, так наш бумік.
Ще не маємо.
Ще не все, ще не маємо шведської стінки.
Турніка і кріплення на ноги.
Турніка і кріплення на ноги, так. Там люди нам радили цей профілактор, ну, то не профілактор, то як? Аплікатор Ляпко, вроді би. Ну, це по-нашому голочки такі дрібненькі, Коврик з голочками на техніці, такий ми маємо.
коврик з голочками.
Дошку ту, що хребет робити, різні вправи ми маємо, профілактор від Мінова.
Або видиш?
Або видиш, каже. І ще це, ще не маємо такого. Ну, відкривай щось, він такий, я не знаю. О, фест.
А що фест?
Щось таке непонятне. Зараз переверну камеру.
Українською має писати. Нема.
Ні, по-українськи нічого не пише. Мостик для спини він заказував, але по-українськи щось не пише, друзі. Все по-англійськи, та по-англійськи треба Артура нам, щоб читав. Він трохи розбирається, бо...
Ні, я читати вмію, тільки перекладати не вмію.
Ну, та-та. <laughs> Коротше, друзі, такий, бачите, мостик. Треба робити різні вправи на ньому. Та він же ляг, вже думає, що то йому. Сунься, посунься. Артур буде. То я не дивишся, він показує, як лягати. Ну. Що?
Ти лежиш собі.
А то якісь, може, вправи на ньому робити чи ні?
Ні, просто лежати.
Просто лежати на тому мостику? От тако Бумік показує, дивись, як треба лежати. Отак треба лежати, Артур, ти знав.
То саме, ну, типа,
І чим воно допомагає?
Розслабляє хребет. Розтягується, типа, в другу сторону.
Так, то такий є, друзі, коврик з голочками в нас є вже давним-давно такий великий.
Ти здоровий? Відчуваєш?
Отакий коврик. Колись коштував 1387 гривень. Тепер навіть не знаю, скільки такий коврик коштує. То вже роки йому.
Не зняв?
Дениска, ходи.
Та, на всіх експериментуємо той мостик. Друзі, коврик той коштує, не коврик, а мостик той коштує 340 гривень. <laughs> Вже Денис тестує. Тато ходить в поясі, бачите. Постійно. Ну, якщо лягає, то скидає, а так то ходить в тому поясі. Коротше, друзі, все, що хочете, любе, голубе і вісім. А нічого не допомагає. Тут, друзі, має такий, догори, бачите, причіплений доска, що він робить вправи. Профілактор Єфмінова. Ну, добре, мов, тут на тій дошці вона гнеться. Вона така, знаєте, що ти на ній лягаєш, бачите? Що ти заглядаєш? На ній лягаєш і робиш різні вправи. І дошка, і все, що хочеш. І ніц з того. Ну що, як тобі?
Прикольно.
Прикольно це як? Це що?
Тут хребет розтягує.
Та розтягує, але.
То я саме менший дав.
Типа найменший вигін.
Так.
Іди, Бумік, покажи, як треба лягати. Лягай, лягай коло тата, лягай.
Та чекай.
Він показує, як то має бути. Час процедури на тому мостику 15-20 хвилин. Коротше, друзі, всім дякуємо, хто підтримував нас, бо дуже багато вчора було коментарів, підтримували, люди радили, хто який має досвід, розказували. Дякуємо всім. Ми майже то все, що ви розказували, все робили. Тато наш вже давно має проблеми з тим хребтом, це не топіру, це ще замолоду. Але вже зараз <laughs> з віком воно, друзі, чим раз тим більше прогресує. Треба кожного півроку лягати в лікарню, покапатися.
Затягнув я цього року.
Так, ну так, затягнув і... Та й працював багато. Ну ж бачили, як ми працювали ціле літо, осінь, весну, коротше. І треба лягати в санаторій. Він же, як почало його боліти, вже і ляг в лікарню, прокапався, поїхав в санаторій, відбув повний курс санаторію. Ой, потім десь 3 тижні він ще так походив, вже ніби не дуже щось боліло. І знов навернулося з новою силою, друзі. І нічого він не робив. Ну що він робив? Як ми постійно. На що?
На бігати. Бігти треба.
А, бігти треба було. Коротше, друзі. І що, воно на це навернулося з новою силою. І тепер знов прокапався. В санаторій не можна їхати, бо треба кожного півроку їхати. Не можна так собі задумав, що я знов їду, таке не може бути.
А що йому їхати, як він недавно приїхав, місяць тому, навіть ще нема.
Буде.
Буде, так. І що, бачите, до народних цілителів ми їхали. <laughs> Сміється тато. Прокапати прокапалися, вправи він всі робив. Тепер цей. Що ще ми робимо? Таблетки пив. Коротше, все робимо, все, що хто каже, все робимо. Нічого не допомагає. МРТ пройшов, МРТ завтра маю їхати забрати в обласну. Ще бо диск має і це ще заключення мають дати. Та й що, та їдемо в обласну до нейрохірурга, до завідуючого. Як його фамілія, ти не пам'ятаєш? Ну і їдемо до нього на консультацію. Я думаю, то або блокада буде, або операція буде. Ну, не знаю, вже що скаже. Вже нам що скаже доктор, то і буде, друзі. Бо вже нічого не допомагає. Стільки всього, що вже нічого не допомагає. Ну що, друзі, такий в нас сьогодні був день. Нічого особо не робили, бо неділя. Їсти наготувала. Зараз беруся готувати. <laughs> Не дуже зараз пізно ще. Обійду господаркою, беруся Артурові готувати до гуртожитку. Так що, якось так. Добре, друзі, вам дякую за перегляд. Дякую, що були сьогодні зі мною. Все, мирної, спокійної вам нічки. Все, друзі, на сьогодні па-па.